Армія майбутнього. Воно, коли на сході України гинуть живі українські військовослужбовці, можливо, і не надто доречно, але з іншого боку, саме заради зменшення втрат подумати про таке варто. Науковці і українські, не в останню чергу, готові не лише презентувати, а й на потік ставити виробництво залізних солдатів. Про 100% заміщення роботами живих бійців наразі не йдеться. Натомість деякі найнебезпечніші операції, стверджує Ольга Максимова, залізним бійцям уже зараз передоручити цілком реально.
Використовуючи датчики акселерометр, барометр, гіроскоп і цифровий компас.
Першокурсник Вінницької політехніки Дмитро демонструє розроблену ним систему навігації та позиціонування.
Змінюється, коли я
Пристрій обробляє дані та сповіщає про вектори загроз. Споживає мало енергії, а головне, працює автономно, тобто ефективний в умовах відсутності інтернету.
пристрій, який монтується зараз, в даному випадку монтується на голову.
Його Дмитро вмонтував у таку пов'язку, від початку призначену для незрячих.
Також така плати людей з обмеженими можливостями, тобто використовуючи датчики відстані, люди.
Якщо давачі фіксують, приміром, наближення сторонньої людини чи предмета, з'являється вібрація. Винахід, переконаний хлопець, підходить і для військових.
Тут є налаштування, в даному випадку це, так якби гражданський тип, і він працює до 5 метрів. Мені обійшлося воно 150 гривень.
На цій системі навігації та позиціонування Дмитро створив робота для антитерористичних операцій, хоча й наголошує, у його руках поки що лише прототип. Проте уже й він може переїхати з однієї в іншу точку, оминаючи перешкоди з точністю півметра.
От, а заднє колесо створене для того, аби він швидко міг.
Цей робот може зчитати інформацію на місцевості та передати її, доправити вантаж та розмінувати вибухівку.
Так, він може картинку показати, для цього тут влаштована камера, Там монтується такий маніпулятор, робот під'їжджає, і оператор вже собі орієнтуючись по камері, або так, може просто за якимось маршрутом, програма була розроблена під комп'ютер, наприклад, і там просто можна задати алгоритм, який буде робити сам все всліпу. Тобто, якщо знешкодити бомбу, і похожих об'єктів буде кілька штук, то перший об'єкт, грубо говоря, ми робимо, а всі останні просто повторяються автоматично, так як потрібно по першому.
У стан ворога цей робот може пройти непоміченим, безшумний на потужних електродвигунах. За потреби, обіцяє Дмитро, робота можна доопрацювати, навчити прицільно стріляти, уникаючи ворожих куль. Програма розроблена першокурсниками КПІ Миколою та Олегом, полегшує навігацію роботів вінничанина Дмитра. Навігатор дає змогу чітко орієнтуватись усім користувачам групи, які використовують планшети чи смартфони. Від початку розроблялася для туристичних груп, стане в пригоді й військовим. Хлопці демонструють у дії. Кожен із них – це точка на екрані з чіткими даними місця розташування.
Вот точка, которая Олег, и она обновляется в течение 10 секунд сейчас. То есть мы видим, как он двигается.
За словами розробників, пошкодити програму шпигунам буде важко.
Используется 256-битное шифрование. Ключ достаточно сложный, и для взлома его перебором понадобится не менее, скажем, 10 суток.
Передавати повідомлення – одна з можливостей навігатора. Її хлопці хочуть удосконалити, щоб разом із текстовими працювали й голосові. Саме над роботом, що керуватиметься голосом, планує розпочати працю Дмитро. У його намірах і машина, що зчитуватиме думки. Каже, на міжнародних конкурсах, у яких брав участь, такі розробки активно демонструють американці.
Юні розробники не приховують, із військовими хотіли би співпрацювати, щоб розробки не лягали мертвим вантажем. Проте неофіційно в самих Збройних силах не приховують. І раніше про сучасні технології через брак грошей не думали. А коли в країні триває війна, взагалі не до фантастики. Солдатів слід забезпечити хоча б бронежилетами. Ольга Максимова, Андрій Марченко, Богдан Стрілець. Новини 2+2.